Так, банда, приїхав на свій соняшник е, від компанії Сингента, висіяний у нас тут, друзяка, Аризоночка. І це не ожоги або від геліка, або перекормив трошки, не бойтесь, то не болезні, це трішечки дав підкурити їй огня. І що хочу спитати у вас. Найшов таку заразу тільки що. Чорт, а де я її дів? А, ось сьо. Жрать починає щось соняшник. І, скажем, не сильно так, але в середньому кушає. Це край сіяли ми поперек отак. Соняшник, звісно, мені не подобається. Тут края волни це н- розвороти, то що бризкали дуже часто все. І появилася в нас якась нечисть, блін. Дивіться, ось о. Є отака помаранчева хрень. І є, друзі, я тільки що роздавив, була якась вона чорна, аж то, ну, точки такі самі, ра- різних кольорів вона. Хто сталкувався, шановні агрономи? Чи може хтось з фермерів знає, що це за зараза? То що в мене такої нечисті за все время не було ні разу. А це в цьому році щось, щось не те. Хто знає, коментуйте, друзі, звідки ця нечисть, що з нею робити, що їй треба давати, інсектицида чи що їй по новій давати. Бо, знаєте, як кажуть, жим-жим грає. Соняшник, звісно, гарний, по пупика вже. Це края. Це Сингента, друзяка, Аризона. Все як має бути, висів чотири і дві штуки на метр робили. Так що, по, в принципі, по Сінгенточці тут вона мені не подобалася на стартових початках, тому що дуже медленно йшла, я вже волнувався, але слава Богу, пішла. Так що, хто знає, її небагато тих жуків, але вони є. Шукаю, шукаю, хочу знайти ще вам, але поки що не бачу. Так що, друзі, колеги, напишіть, будь ласка, хто знає, що то за звір, що з ним робити, тому що треба його трішки убрати. Ну, хоча його небагато, там ото побачив. Єсть один. Тут ось ходю, не бачу, не бачу. Е, Ну, в середньому я показав, то де побачив, друзяки. А ви вже мені напишете, що ви знаєте. Бо я по цьому звірові ні чорта не знаю. Отакий соняшник, друзі, Сингента Аризона. Так що підписочка на YouTube канал Шалений тракторист, подобаєчка. Всім гарного дня, гарного настрою, тільки всього доброго-доброго.